Малята, вітаю вас! Я знаю, що ви полюбляєте казки. І сьогодні я вам хочу запропонувати казку, яка називається «У темній норі». Сідайте зручненько і слухайте. Два друга, каченя і курчатко, пішли гуляти в ліс. Пішли вони гуляти в ліс. Гуляли, гуляли, гуляли. По дорозі вони зустріли лисичку. І вона їх запросила у себе в гості. Каже їм: йдемо зі мною в мою нору. Та каченятко і курчатко пішли до неї в гості. Так. Коли малюки прийшли до лисички, вона відчинила дверці і запросила їх до своєї нірки і запропонувала зайти першими. Ось пішли вони. Тільки переступили поріг курчатко і каченятко, і лисичка швидко закрила двері на замок і засміялась. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Як спритно я вас підманула! Побіжу я тепер за дровами, розпалю вогонь, нагрію воду і кину у неї вас, малюків. Отже, смачний буде супчик у мене. Каченятко дуже страшенно боялося темряви. Не плакало, воно думало. І ось нарешті придумало. Каченятко запропонувало курчаткові вирити підземний хід. І вони почали лапками розгрібати землю. Незабаром у велику щілину проник промінь сонця. І щілина ставала все більшою та більшою. І ось друзі вже були на волі. Ось, бачиш, курчатко, сказала маленьке каченятко. Якби ми сиділи з тобою просто і плакали від того, що нам страшно у темряві, лисичка б нас вже давно з'їла. Треба завжди пам'ятати, що ми сильніші і розумніші за наші страхи, а тому легко зможемо з ними впоратись. Курчатко і каченятко обійнялись і радісні побігли додому. Прийшла лисичка з дровами, відчинила двері, заглянула, а немає курчатко і каченятко. Немає. І лисичка заглянула у нірку і завмерла. На місці вона здивувалась. Нікого не було. Малята, сподіваюсь, що ви зрозуміли, що ніколи не треба плакати, панікувати, якщо з вами щось трапилось. Треба покликати на допомогу, хто поруч з вами. І запам'ятайте, що з незнайомцями ніколи не треба нікуди ходити, бо може бути трапитись лихо. Так, сподіваюсь, моя казочка вам сподобалась. До побачення, бережіть себе.